Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття малювання. І ми з вами будемо малювати весну. Зараз у нас перший місяць весни, це березень. Це початок весни. Можна ще сказати, рання весна, коли ще холоднувато на дворі, але вже багато сонячних днів. І перші е, сонячні промінчики нам уже несуть тепло. І це тепло ми відчуваємо на наших щічках, носиках. А також це тепло відчуває земля і рослини. З'являється перша зелена травичка, і квіточки розквітають перші, і тягнуться своїми голівками до теплого сонечка. Давайте згадаємо, які перші квіти розквітають ранньою весною. Це такі, як першоцвіт і різні види пролісків. Отже, ми з вами, з вами сьогодні і намалюємо ранню весну. Це сонечко, зелена травичка і проліски. І так, малята, до роботи. Нам потрібен білий аркуш паперу, фарби або гуаш жовтого, синього і зеленого кольору, склянка водички і два пензлики. Один широкий, бачите, широкий, а другий вузький, з вузькою ворсинками. Так. І почнемо. Зверху ми намалюємо сонечко. Сонечко у нас яке, дітки? Кругле, так? Тому ми будемо малювати коло. І жовтою фарбою, так? Сонечко у нас жовте. Набираємо фарбу на широкий пензлик, дітки, я забула сказати. І зверху посерединки малюємо коло. Ось так. Прикладаємо і малюємо коло. І серединку розфарбовуємо.
Ось таке сонечко. Тепер треба намалювати промінчики. Набираємо ще фарбочки жовтої і малюємо промінчики. Ось так, дивіться, дітки, уважно. Прикладаємо біля кола і протягуємо пензлик. Прикладаємо і протягуємо. Прикладаємо і протягуємо. І так по колу. Так. Ось таке сонечко з промінчиками. Так, тепер помилимо пензлик і будемо малювати травичку зелену. Першу нашу зелену травичку. Беремо зелену фарбу, теж широким пензликом. Набираємо фарбу. Так. І знизу малюємо травичку. Ось так. Починаємо зверху, прикладуємо пензлик і донизу тягнемо. Прикладаємо і донизу. Прикладаємо і донизу. І так до кінця аркуша. Так. Я думаю, вам всім видно. Добре, так. Намалювали травичку. Ось така зелена у нас травичка. Тепер цей пензлик ми помиємо, покладемо поки на серветку, беремо пензлик вузький і набираємо теж зелену фарбу, будемо з вами малювати стебло наших промінчиків, ой, наших пролісків. Квіточки проліски. Так, зелену фарбу набираємо і малюємо стебельце між травинками. Прикладаємо і вверх. Так, прикладаємо і вверх. Тя-, тягнуться квіточки до сонечка. Прикладаємо і вверх. Так, помили пензлик, взяли широкий пензлик, ось такий. Тепер намалюємо на стебельцях листячко, так? Теж зеленою фарбою.
Як листячка будемо малювати? Ми просто будемо прикладати наш пензлик. Дивіться. Раз, приклали. І з цієї сторони приклали. На цьому стеблі так приклали пензлик і так приклали. Просто раз приклали і другий раз з цієї сторони. Ось, вийшли у нас уже стебельце є і листячко. А тепер треба намалювати пелюстки наших пролісків, тобто квіточку, яка розквітає у нас навесні. Помили пензлик широкий. Добре. І беремо тепер синю або блакитну фарбу, у кого яка. Набираємо на пензлик. І теж прикладанням, дітки. Дивіться, прикладаємо три рази. Так, приклали одна пелюстка, друга і третя. Ось і квіточка, наш пролісок. Другий. Так, приклали. Так, приклали. І третій раз приклали. І ще наберемо фарбочку. Прикладаємо пензлик, бачите? І виходить, пелюсточки виходять у нас. Ось такий у нас гарний малюночок з'явився. Рання весна, тепле сонечко, травичка зелена і проліски, перші квіти. Я думаю, у вас, малята, у всіх все получиться, і у вас у всіх будуть гарні малюнки. Присилайте нам їх. Обов'язково. До побачення!